У цьому відео ми будемо говорити про один дуже і дуже популярний алгоритм множення. Якщо ви спитаєте своїх батьків чи вчителів у школі про те, як вони множать числа, я майже переконаний, що скажуть вони вам саме про множення у стовпчик. Але не буду довго говорити, записую. п'ятсот дев'яносто два помножити на сім. Добре, п'ятсот дев'яносто два – це у мене п'ятсот плюс дев'яносто плюс два. Тобто п'ять сотень плюс дев'ять десятків плюс дві одиниці. І почну я одразу з одиниць. два помножити на сім. Це у мене чотирнадцять, ну, одиниць логічно. чотири я одразу запишу сюди, а десять одиниць, що у мене лишилося, я перетворюю в один десяток. І записую до десятків, аби не забути. Тепер дев'ять десятків помножити на сім. Це шістдесят три десятки. І той один – шістдесят чотири. Отже, я одразу пишу чотири десятки сюди, і шістдесят десятків я перетворюю у шість сотень. І одразу записую. п'ять сотень помножити на сім – це у мене тридцять п'ять сотень. І ще плюс п'ять – сорок один. сорок одна сотня. Окей, одразу пишу сорок один. Тобто, коли я помножив п'ятсот дев'яносто два на сім, у результаті я отримав чотири тисячі сто сорок чотири. Добре, з цим ми розібралися, але це множення у стовпчик можна записати ще і трохи іншим чином. п'ятсот дев'яносто два помножити на сім. Добре, поки що все так само. Я беру мої одиниці і множу. два помножити на сім – це чотирнадцять. Так і записую. Тепер переходжу до десятків. дев'ять помножити на сім – це у мене шістдесят три десятки. І я маю записати це під десятками. Тобто отак от, шістдесят три. Або, аби не заплутатися, я можу тут написати нуль. Тоді у мене буде одразу зрозуміло, що це шістсот тридцять одиниць. І тепер те саме я роблю і з сотнями. п'ять сотень помножити на сім – це у мене тридцять п'ять. тридцять п'ять сотень я записую під сотнями. Або додаю ще сюди нулі, аби не заплутатися. І тепер лишилося зовсім трошки. Мені потрібно додати це все у стовпчик. чотири плюс нуль плюс нуль – чотири, один плюс три плюс нуль – чотири, шість плюс п'ять – одинадцять, один записую і один запам'ятовую, і три плюс один – чотири. Бачите, результат у нас вийшов точно такий самий. Можете обирати той метод, який вам більше до вподоби, який зробить вам це сприйняття алгоритму трохи простішим, трохи приємнішим.